Доброго дня! Ми з України! Вітаємо вас на нашому каналі YAYA. Сьогодні у нас в студії тато Андрій
Та Андрій Андрійович. Доброго дня! Ми з України. Сьогодні в нас буде на огляді дуже перспективний смартфон, який зробив вже дуже багато шуму по всьому світу. І як ви думаєте, що це за смартфон? Зараз ми побачимо. До речі, з цим смартфоном зараз проходить акція в магазині Мій Маркет і дають в подарунок ось такий от павербанк на 20 тисяч мАч від компанії Xiaomi. Так? А смартфон наш ось такий.
Poco X3 5 Pro.
Не X3 Pro, а Poco X5 Pro.
X5 Pro.
І це послідовник того легендарного X3 Pro. До речі, ми вже на каналі робили розпакування чорного. Це відео вже є на каналі, і ви зможете зайти та переглянути. А це в нас буде в кольорі Blue, також 8 на 256. І ми зробимо не тільки його розпакування, а ще й порівняння та тест AnTuTu.
Тато Андрій, так може і ми зробимо подарунок для наших підписників?
Для наших улюблених підписників. Ти маєш на увазі, Андрій Андрійович.
Так.
Так, і безпосередньо компанія Мій Маркет надала нам іще один пауербанк для того, щоб ми його розіграли серед наших підписників. Але для цього треба виконати деякі умови. Якщо це відео набере 1000 лайків, то ми розіграємо цей чудовий павербанк від компанії Xiaomi серед наших улюблених підписників. Умови розіграшу наступні. Потрібно поставити лайк цьому відео, написати комент до цього відео, підписатись на наш канал та підписатись на наш телеграм-канал. Всі посилання ми залишимо в описі до цього відео. І коли це відео набере 1000 лайків, ми розіграємо цей павербанк в прямому ефірі в інстаграмі серед наших улюблених підписників. Так, і безпосередньо ми починаємо розпакування нашого сьогоднішнього героя. Відкриваємо цей найгарніший момент в розпакуванні — зняття плівки.
Так, відкладаємо та подивимось, як виглядає колір Blue. Заодно і подивимось комплект постачання. Хоча ми вже його бачили в чорному смартфоні. Я думаю, він тут аналогічний. Як ви вважаєте, Андрій Андрійович?
Не знаю.
Так, дивимось. Картонний бокс, ключик для відкривання сім-картки. Так, далі документація та чохол.
Та чохол.
Силіконовий прозорий чохол. Ось такий. Так. Далі безпосередньо сам смартфон.
Телефон.
І ми перелічимо всі характеристики, які вказані на транспортувальному вже пакетики. Тому що компанія Xiaomi вже кладе не транспортувальну плівку, в яку раніше вона завертала смартфони, а вона вже вкладає смартфон в такий пакетик транспортувальний та на ньому вказує характеристики. Так, і це у нас процесор Snapdragon 778G, екран AMOLED 120 Гц, підтримка NFC і стереодинаміки. Камера 108 мегапікселів та підтримка швидкої зарядки, яка також йде в комплекті, 67 Вт. І безпосередньо акумулятор даного смартфона 5000 мА. І це дуже гарний показник, враховуючи ще AMOLED дисплей. Тому смартфон буде тримати достатньо довго заряд. І так, знімаємо транспортувальний пакетик та поглянемо на нашого героя у всій красі. О, дуже цікавий, дуже. І так само матова задня кришка, яка не збирає відбитки пальців. Отут, до речі, і тут, в принципі, вона теж матована, і тут вона не збирає відбитки пальців.
Дуже красивий колір.
Так, пройдемося по граням. Верх. Інфрачервоний порт, мікрофон, динамік та наш улюблений 3,5 джек для провідних навушників.
Ліва грань у нас порожня, права грань у нас гойдалка гучності та клавіша включення. Більш за все, що тут і знаходиться відбиток, сканер відбитка пальців. Це ми з вами потім перевіримо. Так, далі нижня грань у нас динамік, роз'єм Type-C, додатковий мікрофон та SIM-лоток. І зараз ми поглянемо, чи є у нас в SIM-лотку можливість вставляти карту пам'яті. Так, виймаємо SIM-лоток і дивимось 7.2 та 7.1. І, як бачимо, можливості вставляти карту пам'яті у нас немає. Але це версія 256 ГБ максимальна у цьому смартфоні, тому, в принципі, її вистачить на багато контенту. Так, далі, що у нас іде в комплекті? Це зарядний пристрій з підтримкою швидкої зарядки 67 Вт та кабель з червоним кантиком, який також підтримує швидке заряджання вашого смартфона. І зараз ми безпосередньо вмикнемо смартфон та подивимось, яка MIUI з коробки у нас на ньому встановлена. MIUI 14. І вже з коробки у нас встановлено MIUI 14. Зараз ми пройдемо процес реєстрації та за хвильку повернемося для проведення AnTuTu тесту. І так, ми пройшли процес реєстрації та повернулись до вас знову. Так, сканер у нас в клавіші вмикання. Зараз перевіримо, як він спрацьовує. Раз, два, три. Спрацьовує дуже швидко. Тут у нас вже встановлений AMOLED дисплей. Зараз ми зайдемо і подивимось основні характеристики даного смартфона. Про телефон, детальна інформація. Та бачимо, оперативної пам'яті у нас 8 та плюс 3. А в деяких сценаріях вона може додаватись до 5 ГБ. Вона буде резервуватись з основного місця, там де в нас 256, та додаватись безпосередньо до оперативної пам'яті, і її буде ставати в деяких сценаріях 11 ГБ, а в деяких 13 ГБ.
Процесор, який у нас встановлений, це Snapdragon 778G з підтримкою 5G процесор. Далі версія Android у нас з коробки йде 12 Android. І версія MIUI у нас йде 14. Але вже ми бачимо, поприлітали якісь оновлення на смартфон, які ми, в принципі, зараз поки встановлювати не будемо. Так, і ми переходимо безпосередньо в наш тест AnTuTu та перевіримо, скільки наш сьогоднішній герой набере балів в тесті AnTuTu. 3-4, поїхали. Так, зараз додамо гучності та побачимо динаміки. Один динамік та другий. Маємо ефект стерео. Зараз ми це перевіримо. Так, стереоефект. До речі, в цьому смартфоні вже зробили дуже тоненькі рамки. Як ви бачите, по периметру вони вже дуже тоненькі і підборіддя майже вже такого розміру. Так, приберемо гучність. Майже такого розміру, як всі інші. Трішечки-трішечки товщі. Також на смартфоні є вже захисна плівка на екрані, яка буде на перший час зберігати ваш екран від подряпин та дрібних ушкоджень. І все. Зараз за хвилечку ми повернемося безпосередньо вже з результатами AnTuTu. І так, друзі, тест пройдено. 543 562 бали набирає наш смартфон. І це дуже-дуже непоганий показник. До речі, нагадаємо, скільки балів набирав у нас минулорічний флагман, а саме не минулорічний, а минуло-минулорічний, дворічної давнини. Тому що X4 Pro не дуже були в захваті від його процесора, та набирав він там щось біля 350-370 тисяч балів. А от перед цим був у нас Poco X3 Pro, який був смартфоном-легендою. І, до речі, він у нас є. Ми робили огляди на нього та робили тест AnTuTu. І зараз ми можемо їх візуально навіть порівняти. Ось так. Трошки вищий він став. Так, зараз прикладемо. Але там буквально на якісь міліметри. Десь 3 міліметри вищий.
По ширині трошки ширший уже Poco X3 Pro. Так. І по товщині у нас тонший. Хоча візуально тут іде заокруглення, але у нас тонший іде безпосередньо Poco X5 Pro. У нього взагалі такі пласкі грані. Так, зараз ми розблокуємо цей та цей. І дивимось. 582 617 балів набирав у нас Poco X3 Pro. І це був тоді дуже вражаючий результат. Тут, до речі, встановлений процесор Snapdragon 860. Але процесор 778G, він більш енергоефективний процесор, який буде більш раціонально витрачати заряд батареї, і на цьому процесорі смартфон пропрацює набагато довше. Так, і зараз ми переходимо в рейтинг та дивимося, яке місце зайняв наш смартфон. Так, 540, ось наш девайс. 77 місце, 543 562 бали. І це дуже пристойний показник. Враховуючи ціну цього смартфона, це новий народний улюбленець. Новий смартфон легенда. Так, давайте зараз ще зробимо фото. Як завжди, ми робимо швидке фото, щоб зрозуміти, як працює у нас камера з холодного старту. Ага, так, під час використання з холодного так не вийшло, як хотів, але ось без всяких налаштувань. Просто достало. Дуже пристойне фото, дуже. Можете порівняти самі. Так, камера, селфі. Зараз переглянемо. І ось таке селфі ми зробили з Андрієм Андрійовичем. Камера тут у нас селфі на 32 мегапікселя. Дуже пристойні камери. Як основна, так і селфі. В принципі, Це все. І ось такий, друзі, сьогодні на розпакуванні та огляді в нас був смартфон Poco X5 Pro в кольорі Blue. Пишіть в коментах, а також не забуваємо про розіграш, який ми спільно з магазином Мій Маркет проводимо. Це павербанк на 20 тисяч міліампер годин від компанії Xiaomi, оригінальний, запакований з усіми пломбами, голограмами та все таке інше.
Xiaomi.
Дуже класна річ. Я думаю, кожен з вас хотів би мати в своєму арсеналі безкоштовно такий подаруночок. І умови конкурсу нашого розіграшу наступні, які ми сказали на початку, ми ще раз їх повторимо. Це, якщо це відео набирає 1000 лайків, ми розігруємо в прямому ефірі цей Powerbank. Для того, щоб стати учасником конкурсу, потрібно мати підписку на наш канал YAYA, підписку на YouTube, підписку на наш телеграм-канал та поставити лайк та комент до цього відео. 4 прості умови. І ви стаєте учасником цього розіграшу. На цьому, друзі, ми кажемо вам до побачення. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та бережіть себе та Україну. А Андрій Андрійович, як завжди, скаже вам завершальні слова.
Ми будемо розігравати цей павербанк. Я думав, що всі хочуть, коли нема світла,
Користуватися.
користуватися таким павербанком.
Дуже гарні слова. А тепер побажайте ще всім.
Ставте лайки. Я дуже хочу, щоб це відео набрало 1000 лайків. І тоді ми будемо розігравати цей павербанк. Всім па-па.
Слава Україні!
Героям слава!